Всем здорово, ви на каналі Play Studio. Сьогодні ми граємо в круту ігру, хто не треба строїти своє місто. Оце вже наш є, бо це дається при початку. Та будемо робити нове місто. Наскільки я вже просто в неї грав цю ігру, я вже трохи знаю, що треба робити. Так, їм електрика треба. Енергія, батареї. Так. Постав десь отут. Хай будуть батареї. Як думаєте, нас сьогодні вийде построїти якесь круте місто? Так. Треба ще купити водяний насос, щоб вода в них була. Так. Чекаємо, поки це збудується. Так, зараз зроблю ще пару домиків. Або як. У нас гроші не безконечні, бо нам треба ще робити, робити магазини і так далі, щоб ми отримали гроші. У нас поки що є дев'яносто чотири тисячі. Так. Вже електрика є, зараз має бути вода. Так, треба провести труби нормально. Так, ще десь тут ми десь будемо строїти і десь отак. Зробимо, щоб була вода. Зразу кажу, я в цю ігру довго не грав. Я так зайшов перед початком, як це зняти відео, подивитися, що, що, що тут як є. Так. Що їм вже не подобається? А, ні, все їм подобається. Окей. Я вже думаю, їх треба спалитися. Так, зробимо зараз трохи побільше місто. Построїмо пару магазинчиків. Треба їм зробити нормальну дорогу. Так, ось отак от. Воно щось не вийшло. Так. О, нарешті вийшло. Так. У нас поки що титул "Ізольоване село". Поки що титул. дев'яносто одна людина живе. Так. Ну, ми поки що получаємо почти п'ятсот е, доларів на годину. Так.
Щось вони не хочуть поселятися в нових хатах. Так. Розумію, чого вони не строять нові хати? Так. Так, трохи вже збільшимо ще територію нашого села. О. Надіюсь, на щось вийде. Так. Робимо далі. Построю ще трохи магазинів. Бо наскільки я знаю, вони можуть ще не строїтись, бо треба роботу десь. О, почалися нові магазини. О, так як я думав, треба і більше магазинів, щоб строїлися, щоб в них була робота. Тепер я поняв. Так зберігається місто, так зб... У нас отака огромна карта. То строїти місто є де. Так, робимо далі. Треба ще пару тих, бо наш гроші трохи мало получаємо. Бо потім то нам буде доведеться дуже багато грошей, бо треба. Зробити таку огромну комерцію тут магазинів. І зайдіть на мій, теле... на мій канал, і там будуть цікаві анімації. Я ще роблю анімації. О, ми отримали якусь нову штуку. Так, зараз глянемо. Зони. Ми маємо заводи і ферми. О, будемо мати більше бабла. Треба трохи зробити більше їм енергії, щоб хватало, щоб не виключало світло. У нас зараз нема світла. Зараз знімається відео, у нас нема світла. Так. Провести трохи до роти. Так.
Окей, тут вода є. Зараз зробимо такий десь відділ, там, де буде у нас заводи. Заводи краще біля міста не робити. Десь отут завод. Опа. Поки що у нас бабла на все хватає. Так. Як думаєте, в кінці відео у нас вийде нормальне село, як мінімум. Так. І, і напишіть, звідки ви є, з якої країни, з якого села. Буде цікаво почитати. Треба дати енергії сюди. Єсть. І води ще. О, перші заводи почались робити. Е, вже перші заводи є. Ого, ми зараз почали, подивіться, скільки ми почали отримати грошей. Багато даже. О, ми маємо новий рівень. От, ага. Понятно. Тепер ми гамблет. Гамблет. Якась фігня. Коротше. О, вітряки. Треба вітряки поставити, хай будуть. Так. Опа, а що ми можемо ще? Глянути. О, у нас тепер будуть лікарі. А це не треба. Коли, не дай Бог, хтось захворіє і треба когось буде піти до лікаря. Ну, поки що не офігенна лікарня, ну хоч щось. І так само, о, пожежка теж треба. Треба поставити пару пожежок. В нас є добре село. Вже образовується добре село. Так. О, нарешті нормальні дороги. Треба замінити їх трохи. Бачу, тут затори є. Тут бачу затор. Треба поміняти трохи, трохи дорогу треба поміняти.
Все нормально, так. Трохи збільшив, ще трохи треба збільшити наше, наше село. Так. Ай, ладно. Робимо на максимум. Робимо далі. У нас в нашому місті живе вже чотириста сімдесят сім людей. І, і ростуть, і ростуть ще. Ага. О, якусь статую поставимо. Хай буде статуя якась. Чекай, скільки? А, не ладно. Аж да, вже мало грошей осталось. двадцять п'ять тисяч лишилося. Та, так, треба церкву якусь поставити. Хай буде така церква. Невелика. Так. Ще побудую пару магазинів тут. Щоб більше грошей приносили. приносили. Ого, ну вже є. Раз, два, три, чотири. П'ятиповерхівка є вже. Ото нам вже реально місто є. Тут навіть вже не село, а якесь місто. шістсот людей і вже п'ятиповерхівки. Так. Треба ще якийсь завод тут зробити. Всі гроші. Так. Далі ще воду ще сюди провести. Треба ще один водяний насос поставити. Щоб води було більше. Даже два поставив. Де будинки? Ага, тут вже будинки без води, треба воду напустити сюди. Труби.
Так, треба ще якісь построїти. О, я продумав. Зараз зробимо, зробимо ферму. Трохи теж від'їдемо від міста, хай буде тут у нас ферма. Так. Тут у нас ферма, о. Ферму і дешево стро- строїти, і прибильно, я так думаю. Ні, ферму якось взагалі дешево строїти. Ого. Ферма тільки п'ятдесят дев'ять, а, а житлові, житлова зона сто двадцять три і заводи сто тридцять шість. Дофіга коштують заводи. Так. У мене вже грошей нема навіть, щоб поставити дорогу. Вообще капець. Будемо робити дорогу, наче з бруківки. І то нам теж не вистачає, капець. Дожилися. Всі гроші просрав свої. Ситуація знає чуть-чуть фіговий мер. Прям саму огромну малость має фіговий мер виходить. Мене вообще бабла ноль. О, ферми почалися. О, ми зараз новий статус маємо. Якщо ми отримали поліцейський відділок, фонтани, е, таксі, депо за таксі, таксі получили компанію і кладовище. Понятно, у нас, ого, у нас ферма вже є. Нічого собі гроші зросли. Треба більше ферм строїти. Від них дуже дофіга бабла. Просто дофігіща. Ми зараз все більше ферм построїмо. Поліція. Так. Поставимо один поліцейський сюди участок. Другий. Хай десь тут буде. Так, зберігаємо ігру. Нас більше все більше ферми треба. І ферму вигідно строїти. Вона реально дуже мало займає.
Так, збільшуємо це. Рик. А, а вже грошей нема опять. О, дивіться, як у нас збільшується ферма. Огромні просто комбайни їздять. У нас тисячу, почти тисячу двісті людей вийшло. Ще забори у нас не, не ростуть. Треба збільшити трохи заводів. Бо ферму вже трохи збільшити, треба ще заводи трохи збільшити. Ви бачите, заводи дають як то бруд такий дають. Того збіль... показують на землі. То не зря я зробив, щоб буде далеко від того. Для мене грошей нема. Так, поставив тут лікаря одного. Я бачу, дивіться. Ого, подивіться, як у нас вже хати вирос, як багато хат стало. Які огромні стали тепер. Ми ще подивимося на зони ті. Ага. У нас грошей щось дуже мало, взагалі нема. Я думаю, значить збільшили ферми. На всі гроші збільшили. Я так зрозумів, ферма це не вигідніше тут. Я саме дешеву дорогу буду ставити. Так. Ну, у нас поки що виходить вже хороше місто.
Так. Так. Трошки. Ого, у нас затор тепер на дорозі. Треба зробити скоростну дорогу. А я щось думаю, що там бабла не хватить, навіть на пару метрів того скоростної. Да. Все бабло посрали, просрали. Ну, у нас поки що шістдесят балів життєдіяльності. Це хоро, це добре. Так. Ага. Треба тут поставити на то. Поліцейському тут жалується, що у них крадуть телефон. Так, поставимо. Так, чого у нас тут ферма не строїться, мені цікаво, мені цікаво. Ну, краще дорогу треба поставити. Блін, то якась проблема у нас тут. Може, людей мало, що, ну, може, і того не хоче строїтись. Так, збільшили наше село. Ой, точніше не село вже, а місто. Блін, нас грошей взагалі нема. Все, чекаю, поки нас гроші не збереться, щоб строїти місто нормально. Став ще трохи такої магазинів тут. О, магазин зразу строїться. О. А так і знаю, треба комерцію більше строїти, щоб е, ті жителі строїлись.
О, пішло, пішло. Напевно, зараз буду вже закінчувати. Значить, всім пока. Завтра вийде нова серія по цій самій ігрі. Наш результат — це почти півтори тисячі людей в нашому місті. Добробут, добробут шістдесят. Ну і місто вже більш-менш образовується. Всім пока.